Через який е, пробіг потрібно замінювати масло в моєму мотоциклі, скутері чи квадроциклі, часто запитують. Часто обговорюємо з кожним третім клієнтом і приходиться, ну, пояснювати, що це дуже якби індивідуально до кожної техніки, тому що буває техніка, що заміна масла йде е, після мотогодин, а буває, що після пробігу. І, по-перше, будемо, давайте так, будемо говорити всі слова ці, щоб це ми будемо говорити про якісне масло. Є фірми, марки, багато хто як де довіряє, і хто не ходить там десь по ринку і шукає, хто б йому сладше розказав на п'ять копійок дешевше. В фірмових магазинах беремо репсоли, мотюлі, хто чому довіряє, йде, провірно, платимо непогані гроші і беремо <clears throat> півсинтетику, синтетику. Тому що всі, ну, багато хто пояснює, тому що навіть мій от покійний тато, він все життя був далекобійником. Він починав, <laughs> починав з колхоза, з, на, на зілу встановив двигун від трактора, завів його, поїхав, після того йому дали КАМАЗа, і після того, і коли він довгий час робив уже на фурах, до речі, батько так і помер у фурі, звів машину в кювет, машина ціла і так і помер. І розказував мені, каже: Бодя, якщо б ми колись їхали в КАМАЗи, заливали <laughs> масло, яке ми заливаємо зараз у фури, каже, наші КАМАЗи їхали б, мабуть, в мінімум в ще раз довше. І це реально так, тому що якісна олива багато чого грає. Ну, тепер поговоримо про те, які відмінності від чого і що буває. Давайте скутерів. О, хто там кричить? вісімсот кілометрів і улибається, треба замінювати. Йому якби сказав, він би зараз стукнувся головою, мабуть, об щось тверде. А сказав би то, що, допустимо, цей скутер двісті п'ятдесят Скарабео Апрілія, тут в мануалі італієць, італійською ручкою, італійським чорнилом, по-італійськи написав, що тут заміна масла після проката, е, обкатаного двигуна раз в десять тисяч кілометрів. Раз в десять тисяч. Хоп. Так і написано. <laughs> Є в мене таблиця на П К, і зараз мануали є в, в Гуглі, тому що, блін, буває, так дивиться на тебе, ніби поло, ну, трошечки не це, щось нерозумне. Так, раз в десять тисяч негуманно, тим паче на беушній техніці. Я поясню, чому на беушній техніці краще замінювати в половину ресурсу. На це є вагома причина, не просто, бо мені сказав е, там дядя Афанасій, який бачив колись святий двигун розібраний і зробив шаблон, розумієте? Тому Відрізняється все, по-перше, тому що тут двигун на вкладишах. Тут двигун на вкладишах, автомобільний двигун також на вкладишах, і там також в основному раз в десять тисяч кілометрів. І реально, Yamaha Majesty чотириста кубова по мануалу, по-моєму, чотири-п'ять тисячі. Так? Е, цей, тому що представте собі, чому це так. Реально, коли в три тисячі кілометрів відкручуєш щуп, дивишся, олива чиста, зливаєш на руку, вона, ну реально, коли в цьому двигуні, вона вже буде з вироботкою. Тому що в першу чергу, крім того, там як е, система смазки йде, це вже інший, вже буде <laughs> інша тема, не будемо відхилятись. А представте собі, якщо колінвал у вас зафіксований на двох вкладишах, які не крутяться, тільки проходять е, через дирочку канали, проходять масло, його мастить. І якщо у вас колінвал крутиться на двох підшипниках, і шарики просто весь час просто збовтують і збивають фізично, технічно, воно також олива виходить з ладу, тому тут частіше. Я замінював раз у п'ять тисяч. Дивіться, замінювати масло вам не, не допоможе раз у п'ятдесят кілометрів, <laughs> якщо ви будете, не будете дивитись за фільтрбоксами. Якщо у вас несправні фільтрбокси, це по-перше, а по-друге, неякісна олива. Тому що буває от <laughs> навіть гідронатяжники цепі залили ланцюга ГРМ, залили не ту в'язкість, не той, що по мануалу, там Aprilia Leonardo сто п'ятдесятий двигун, залити туди е, мінералку дешеву, воно просто, ну, коротше, біда буде, біда. Так, ну, <laughs> тут чоловік міняв на, це знайомий, він міняв раз так до двох тисяч він доходило, ну, приблизно нормально так, раз в пів, в пів ресурсу. Взагалі на всіх е, мотоциклах е, китайських, не китайських, зараз нема китайських, не китайських. Зараз Yamaha може бюджетну модель зробити, бюджетну модель, там скутера Yamaha Delight, хто бачив той циліндр зсередини, він не нікасільовий, він не чугунний, <laughs> коротше, він дешманський, розумієте? А може бути якісний там якийсь геон там, або реально де, де цей. Тому загальне відносне поняття так по цим. На ринках колись, як казали, на, на мотоцикли оці от три тисячі кілометрів. Потім вуйки почали всякі <laughs> і заливати, можливо, і десь і там, всяку таку шмурдяк, сказали раз в півтора в тисячу кілометрів. Взагалі-то є навіть стаття в Гуглі, є пости, де пише раз в, в спортбайках раз в півтора-дві тисячі кілометрів в спортбайках, це якщо на кілометри, а в всій іншій техніці в чотири-п'ять тисяч. Якщо візьмемо, що сплави китайські менш якісні, там двигуни, візьмемо, ділимо на половині раз у дві тисячі кілометрів. Якщо ви заливаєте неякісну <laughs> оливу, таку приблизно не маєте, скупуєтесь, не знаю, щось більш-менш отаке, у нас також є шістсот гривень каністрі, автомобільне масло польське. Е, є клієнт, який Хоче, щоб йому за, за двісті гривень була заміна масла, тому що на скутері він замінює кожну тисячу, так. Але якщо ви, допустимо, залиєте, от, е, візьмете от таку от мотюлечку, то в неї там навіть є присадки, яка знімає навіть е, от, е, пилюку і це все. І ви, по-перше, відчуєте, як двигун працює по-другому. Так. І по-друге, ви будете приємно вражені, що від пахне від техніки дуже приємно. Навіть на двигунах це Honda Super Cub, да, скопійований, це ж е, Альфа, Дельта двигуни, так? Вони ж тоді, коли вони придумані були <laughs> в Японії в сімдесятих чи яких там роках, да, чи сто тридцять дев'яті двигуни, сто п'ятдесят сьомі, джей шість, вони ж на, на ці, вони вісімдесятих років. Вони на мінералку придумані, так, правильно? Але Євгеній Травніков навіть розказував, каже, що на з'їзді байкерів <laughs> от реально людини брали інтерв'ю, у нього підписчиків капець, він, він майстер, от я його не раз дивився і допомагали його от іменно такі от підказки, наприклад, лий в компресор, <laughs> не вір, там налипає в шланги всяку хрінь, лий повну синтетику, юку я залив, не треба там мотюльку, юку. Блін, п'ять чи шість років компресор, три, три заміні, масло прозрачне, ідеальний стан компресора, ні в шлангах, нічого. Дай тобі Боже здоров'я, <laughs> Травніков. І він каже, на Дніпр одинадцять я виїхаю на з'їзд, і там, каже, під'їхаєш тимпоку. Ну, це щось там приблизно з тих, хто мені хоче доказати тут, що замінювати треба не стільки, і, і улибається. Там, ну, буває так, що просто не знають, я не, не за тих, а буває, що приходить там і цей. І він каже, під'їхає до нього і каже, скажи, а чому в тебе так довго їде цей Дніпро одинадцять? Він каже, ну, по-перше, я лию повну синтетику, каже. І він каже, він улибнувся так, типа, до нього, так каже, та що ти, ти типа, буга, і чекає, щоб він щось йому доказував. Він каже, став, ну що доказувати? Просто я йому сказав, і все. І тому навіть, <laughs> да-да, є таке. А от говоримо тепер. А про мотогодини тут е, не будемо про цифри казати, через скільки, хто, в кого яка техніка, заходити зараз, сайти відкриті, всі знають, діляться, через скільки мотогодин люди встановлюють навіть е, мотощотчики і знають. Та, але я вам скажу, дивіться, як мінімум один з цих рапторів, так у нього от покатушка, у нього, отак я знаю, він виїхає на цілий день, і він від середини оборотів і до максимума в'йо і в'йо на повних парах він тулить, людина іменно висаджує з нього. Йому треба слідити чітко за будь-якому е, стані двигун, треба слідити чітко. Якщо людина купила так десь селом виїхати, два рази, три притиснути, я думаю, звісно, не буде лишнім, але якщо ви не вкладетесь трішечки у, у мотоцифри свої, скажімо так, то нічого страшного не буде для двигуна, бо тому що життя не дешеве зараз і І тому е, пост такий з інтонацією, з інтонацією і економії, <laughs> і розуму, і, в принципі, якби інформативний. Будьте здорові, всім добра та миру.